Добрий вечір. Сьогодні у нас така маленька тема. Я би не задавався цьому питанню. Але є такий сьогодні, так можна сказати, лайв. Так, це просто два рачка з пивом закарпатським. Ось дивіться. І чому сьогодні це питання? Одне з них оригінальне, я б ніколи не подумав, воно куплене просто, та, грубо говоря, в, в будь-якому магазині. І дивіться, що тут є. Зараз знайдемо. Точніше, не так. Ось, ось це оригінальне. Дивіться, тут є дата. А як ви тільки що побачили, на цій бутилці нема. І це пиво по акції. Чи є між ними різниця? Зараз дізнаємось. А заодно покажу, які два смачних рака. Кому цікаво, як їх варити. Ну, я думаю, тут проще простого, але якщо потрібно рецепт, зробимо. І так, тут у мене тут оригінальне, а це взяте по акції. Зараз ми їх скуштуємо. Що з них що. Ну, на колір однакові. На пінку, не знаю, це плюс-мінус теж однакове. Бульбашки також є. Ну, подивимось, скуштуємо. І так, беремо те, що було по акції. Ну, я вважаю, що воно не повинно відрізнятися, тому що це ж лише магазин робить цю акцію. Смачно, непогане пиво. Давайте з клешні. Дивіться, яка клешенька, ух. М. Клас. М.
Дуже смачні раки. Скуштуємо тепер те, що не по акції. На хвилинку, одне коштує шістдесят гривень за два літра, а інше сто дві. Оце коштує сто дві. Що я хочу сказати? А смак у них відрізняється. Це пиво більш має гірчинку. А те, що не по акції, воно не має гірчинки. Зараз ще раз куштуємо. Ну, на вид гляньте, ну вони однакові. Ось подивіться, прямо зараз ближче покажу. Ну, тут реально два однакових пива. По кольору, по... Я не знаю, ну пінка із-за того, що стакани різні і температура різна. Ну, колір однаковий, бульбашки однакові. Зараз ще раз куштуємо, може після рака така. Ну тут нема гірчинки, а тут? А тут є. Давайте ще раз цей глоток та ще візьмемо ближче. Може це після рака? Куштуємо те, що не по акції. Після смака рака. Нема гірчинки. Куштуємо те, що по акції. Є гірчинка. Це реально два різних пива. А ну, чисто будемо провіряти. І такс, кому не видно, щоб показати, що вони зовні однакові.
Так. Плюс-мінус. Все видно, так? Дальше. Перша приватна броварня. Є, є. Інша бутилка. Перша приватна броварня. Ті самі літери. Все, по суті, те саме. Але дивіться. Тут є дата виготовлення. А тут її немає. Ось бачите? Дивіться, я її повністю прокрутив. Немає тут дати виготовлення. І там, де немає дати виготовлення, це пиво те, що по акції. Тому ось так, мабуть, це просто якась або підробка, або щось на кшталт цього. За смаком вони дуже схожі, за кольором також. Але це реально два різних пива. Тому я навіть не знаю, як вам сказати. Вони оба смак дуже схожий. Але одне гірчить, а друге не гірчить. Тому щоб, може, комусь навіть нравиться те, що гірчить, то те по акції. Воно зараз продається в Варусі. Дякую за перегляд. Кому цікаво буде рецепт е, такого дивовижного рака, то тут нема нічого такого важкого, щоб зробити навіть про це ролик. Кидаємо раки в кипящу воду, сіль, кріп, десять хвилин дістаємо. Ну, більше двох раків в мене не було. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо!